Вітаю усіх любителів козаків, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і ми продовжуємо проходження української кампанії в козаках, а точніше місії Запорізька Січ. Прекрасно, татари перейшли під моє командування, тепер ми можемо приступати до розробки плану наступу. Виграємо ми чи програємо, в значній мірі залежатиме від точності даних розвідки. Тому, в першу чергу, ми повинні зібрати дані про противника. Я передаю під ваше командування загін російський солдат, до якого також входять барабанщики. Барабанщики мають найкращий радіус огляду та краще від інших впораються із спостереженням та розвідкою. Нехай барабанщики передислоковуються у тил противника. Вони повинні зайняти найкращі для спостереження позиції на висотах, розташованих в районі порту на північному заході та на північному сході біля табору торговців. Але перед цим ми рятуємо наш невеличкий загін, якомога швидше відправляємо його на базу до союзників, тому що ось, ось, пішла атака. Рятуємося, хлопці, давайте, давайте. Ще трішки. Союзники, здається, нас все ж врятують, так? Зразу же без роздумів відправляємо загін на пагорб, на оборону. А воїнів, яких нам видали, а точніше двох барабанщиків, і відправляємо от туди направо. Весь інший загін, а це у нас десять витязів та дві гармати, а також барабанщики, які у нас є, відправляємо ось туди нагору. Готуємося до оборони, оскільки зараз підуть атаки ворога. Так, підтягуємо яхту, можливо, вона нам трішки допоможе. Яхта, яку ми зберегли. Барабанщиків, до речі, розставляємо одного ось тут, а другого туди направо, куди нас і просили. Так, цих наших в лісок з одної сторони висоти і з іншої. Останній же ж барабанщик нам буде необхідний по місії. Так, гармати. Гармати – це основне, що у нас є для оборони цієї висоти. Так, отже, на нас уже пішла атака. Готуємося, готуємося до відбиття її. Гармати лише добре спрацюйте. Ой, ну, більш-менш, більш-менш непогано, непогано, можна було і гірше. Так, отже, давайте доб'ємо цих гусарів, щоб вони нам не заважали. Чудесно. Ну і відправляємо назад. Все, основне, що у нас було найнебезпечніше у цьому шматку оборони, ми пройшли. Але, звичайно, це ще не кінець. Отже, барабанщик відправляється у нас в цей табір. Так, а як бачимо, тут у нас вже пішла атака друга. Вітаємо вас! Ми торговці, раді зустріти вас, якщо ви прийшли з миром. Незабаром тут відбудеться серйозна битва, а на цьому ми зможемо непогано заробити. Ми завжди раді займатися справами, які приносять гарний прибуток. Неподалік звідси на півночі знаходиться домінуюча висота, але поки її контролюють поляки. Захопіть її, тому що ця висота може зіграти вирішальну роль у битві. Висота – це, звичайно, прекрасно, але у нас є на даний момент інші справи, нам потрібно розібратися з атакуючими. Так, хлопці, давайте трішки відійдіть, ви підійдіть. Оскільки це у нас стрільці, то, відповідно, з ними буде полегше. Яхта, схоже, нам не допомогла. Так, подивимося, що у нас буде тут. Розстрілюйте, давайте, давайте. Чудово. Гармати навіть допомогли. Так, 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 так. Добре, з частиною розібралися, добиваємо їх. Ну і все. Відправляємо цих хлопців назад на пагорб, а двох інших беремо поблизу, закидуємо, тому що на нас ідуть гармати. Тут потрібна специфічна тактика, а точніше засідка, як я собі її назвав. Отже, гармати наші підходять. У нас два вершники, оскільки у нас не дуже швидкі вершники. Зараз повинні розібратися з цими гарматами. Так, давайте, пішли. Швиденько. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ні. Ну, трішки невдало. Добре, що хоча б наші сердюки нам допомогли. Е, якась дивна така, не знаю, штука, чи це, можливо, баг, чи що. Коли захоплюють вершники, да будь-хто гармати, то вони вже не виділені. Я не можу ними керувати. Не знаю, що це таке. Ну, якось так. Добре. Давайте доб'ємо ще ось цих хлопців, які у нас на горі, щоб вони нам тут не заважали, не світили. Так, вбити усіх. І сподіваюся, вони зараз розберуться. Чудесно. Так, а тим часом у нас чергова атака. Ще пачка стрільців до нас підходить. Сподіваюся, наша яхта хоч чимось допоможе, та, на цей раз. Перший постріл невдалий.
Ну, а тут хоча би, хоча би одного. Так, ну що ж, давайте ми наших стрільців підтягнемо поближче. Ну і розстрілюємо. Гармати ви як? Сьогодні гармати непогано, непогано працюють. Так, добре, все, чудово. Тим часом у нас знову йдуть гармати ворожі. Відповідно, беремо знову двох витязів. І по такій же ж тактиці засідки будемо намагатися їх захопити. Тільки тепер уже вдаліше, не так, як минулого разу. Так, до речі, а що тут твориться? Що це вони собі обнагліли? Куди полізли? Так, що там з нашими гарматами? Підходять, витязі наготові і вперед. Давайте, хлопці. Прекрасно. Без проблем практично розібралися. Так, ну і наскільки я розумію, атак більше не повинно бути, тому ми беремо останнього барабанщика і відправляємо ось сюди. Так, цей барабанщик ховається в таборі. Його тут ніхто не повинен помітити. Так, цей ближче не доходить. Ось, до речі, у нас там якраз є вороги, і якби ми трішки зачекали, то би ми його вже не змогли провести, тому потрібно було його зразу, ось це що справа. Так, а цього відправляємо на гору. Так. Головне, щоб на нас ніхто тут не напав. Поки що не видно. А так. Так, хлопці, шикуйся. Ну, а барабанщика відправляємо вище трішки порту. Зараз там знайдемо йому якусь місцину. Тут також треба поспішити, тому що скоро підійде ворог, і ми вже туди нагору не зможемо вилізти взагалі ніяк. Так, ось нам барабанщик відкриває ворога, і ми можемо побачити, от якраз якраз пішла атака. Серйозний загін гусарів біжить на нас. Це вже не такий, як був там внизу. І вони блокують нам вихід, та й вхід, та й в принципі порт захоплюють. Але наш барабанщик нібито в безпеці, і все нормально з ним. Давай ще трішечки, може навіть ближче, щоб побільше всього відкрилося, щоб ми бачили, що коїться у нас тут збоку. Скрізь підтягуються війська противника. Ну а ми чекаємо. Тепер наше завдання – це очікувати.
Поляки починають наступ, у нас ще є достатньо часу для того, щоб зайняти свої позиції. За даними розвідки, основні події баталії розгортатимуться в районі висоти, яка знаходиться на півночі від нашого табору. Я зі своїми загонами займу позицію на правому фланзі, а татарські на лівому. Під ваше командування переходять артилерійські знаряддя, гармати. Захопіть найвигідніші позиції та підтримайте бойові дії татар артилерійським вогнем. Ну що ж, ось ці союзники пішли готуватися до бою, а нам виділили гармати та гаубиці, які ми будемо розміщувати ось тут на висоті. Так, як бачимо, суперник стягує війська, серйозні війська, і скоро нас очікує щось серйозне. Ну і наші союзники також стягують свої загони. Ось справа у нас козаки. Ось тут у нас суперник. Так, ось бачимо, підтягуються поляки. Ну, і підходить наша артилерія. Тобто уже близько-близько величезна битва, яку ми можемо почути, відчути. Так, отже, давайте, напевно, ці гармати також поставимо на виступі цьому. Нам вже не потрібні вони будуть. У нас є немало гармат. Ще пачка гаубиць, хоча гаубиці може... Ні, давайте переставимо все ж гармати зліва. Ось справа у нас залишаться гаубиці. Так, що там, суперник? Вони повинні ось десь тут ще ближче з'явитися. Це нам буде говорити про те, що атака дуже-дуже близько. Ми ще можемо трішки покоригувати нашу артилерію. До речі, гаубиці також розмістилися не в тій стороні. Так, ну і тут, тут, звичайно, буде необхідно оборонятися, але хай хтось стоїть хоча б біля гармат. До речі, все. Суперник уже близько. Загони за декілька метрів, можна сказати, від нас. І з хвилини на хвилину буде щось серйозне. Те серйозне, що буде вирішувати весь бій.
Найважливіша точка у даній місії. Так, що там? Що чекаємо? Ніхто не вирішує іти першим. Керування військом перейшло до вас. Ось найважливіший момент, найважливіший у даній місії. Весь загін повністю союзників тепер під нашим керівництвом. У нас є єдиний правильний варіант. Як тут поступити? Це вибрати абсолютно усі наші війська і відступити. Так, саме відступити. Часто необхідно саме зробити відступ для того, щоб потім можна було воювати. І тому ми відступаємо. Якщо би ми цього не зробили, ми просто втратили всіх. Хлопці, давайте, допоможіть відступати. Здається, все чудово буде. Так. Здається, все також нормально тут. Добиваємо ось ті, які полізли на нас. В чому суть? Що суперник не дуже активно йде на нашу базу. Якщо би ми залишили всі війська союзників, які перейшли під наше керівництво, на своїх же ж місцях, то в підсумку ми би втратили усіх повністю. І ніякої перемоги нам би взагалі видно не було. Ось тому найвдалішим моментом буде саме відступ. Тепер ми можемо піти в контратаку, а точніше розстрілювати їх всіх гарматами. Ось, переставляємо туди гаубиці. Тут, ага, хлопці самі вже гаубиці десь знайшли. Взагалі чудесно. Підтягуємо своїх сердюків і помалесеньку, помалесеньку контрнаступом. Підтягуємо ще давай. Будемо знищувати ворога. Так. Всіх підтягуємо і готуємося до повільної, але впевненої атаки. Так, що там таке? А, ну ці все ще вилазять. Вилазять вони збоку, ось там внизу. Пізніше ми з ними розберемося. Є у нас чималий загін сердюків, який може по факту знищувати практично усе. В принципі, чим він і займається. Ось тих воїнів, яких нам вдалося зберегти, тому що, звичайно, під час відступу чимало загинуло, нам, я думаю, повинно вистачити для того, щоб виконати нашу місію. Так, що тут? Вони просто застигли. Нам обов'язково потрібно знищити гармати. Давайте наші гармати знищуємо ворога. Гаубиці, гаубиці самі розбираються. Чудесно.
Давайте ще цих. Ось, беремо трішечки козаків. Ну, взагалі трішечки. Взагалі. Ось. І в першу чергу треба знищити гармати, тому що єдине, що тут це гармати, вони постійно атакують. Давайте, хлопці, вперед. Я вас вірю. Забираємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в принципі, ви на це і йшли. Ви повинні були закінчити саме так. Так, що тут у нас? Наші сердюки можуть помаленьку підходити і розбивати цю армію. Ох, здається, вона зарано пішла. Давайте, хлопці, розстрілюємо. Так, треба, напевно, підмогу, хоча б якусь. Вони, звичайно, розстрілюють, але всяке може статися. Тому давайте. Підходять. Підходять! Тримайте їх! Розберетеся? Здається, розбираються. Так, трішки втрати, але це все нормально. На війні не без втрат. Так, давайте добивайте гармати, то, а? Нормально, коли ось така батарея починає закидувати. Так, тут ви цих двох не доб'єте, ні? Добре. Підтягуємо турецьких стрілків і будемо намагатися йти ще і з іншої сторони. Ось і там зачищати. Наше завдання – це дійти до півночі, зачистивши все на своєму шляху. І ми помаленьку починаємо і цим займатися. Так, ще козачків. Давайте, напевно, перейдемо до атаки ось того внизу. І тут гармати повинні розбивати. Так, хлопці, ви готові до атаки? Давайте, допомагайте. Будемо розбивати з іншої сторони. Гармати, до речі, краще ось тут, щоб постріляли. Так, козачки там наробили чуда. І зараз наші сердюки повинні до... завершити цю справу. Давайте знищувати. Нам потрібно захопити ось це, ну не знаю, поселення чи що. Винищуємо, винищуємо. Підходьте, хлопці, то що ви так далеко-то? Так, гармати наші чомусь з'їхали вниз, напевно, не діставали. Ну, але прикольно вони так стали, прям пачками. Так, до речі, нам треба хлопців трішки вбік поставити, то якщо піде атака, ще гармати і своїх, і чужих.
Так, отже, все. Ми тут всіх знищили. Відмінно, ви захопили табір. Тут розташована академія, за допомогою якої ви зможете вдосконалювати ваші війська. Дійсно відмінно. От крім самої академії ми захопили і багатоствольну гармату. Ось в академії ми можемо покращити наші гармати, в принципі, більше нічого то й покращити не зможемо. Так, що ви тут, хлопці, дострілюєте? Отже, давайте ми вдосконалимо все, що у нас можна вдосконалити. Ну і допоможемо гарматам бути ще кращими. Ну що, хлопці, давайте, давайте, активніше в атаку. Ось цих я не знаю навіть куди відправити. Ну, давай десь нагору. Ось а наші турецькі товариші повинні також активно, активно. Вітаю вас! Ви знищили переважаючі сили противника та перемогли численну армію поляків. Рештки їхніх військ швидко відступають з поля бою. Що? Що це таке? Як так? Як це відступають? Я такого не знаю. Я знаю, що потрібно все захопити, всіх знищити. Невже нам вдалося... Е, ну, чесно, для мене це от сюрприз, тому що такого я не знаю. Дійсно, у нас перемога, і ми якимось незрозумілим чином зуміли перемогти. Ну, якось так. Ну що ж, дякую всім, хто спостерігав за цією баталією. Не забувайте коментувати, ставити лайки, робити обов'язково репости, і ми обов'язково продовжимо. А на цьому все. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.